Ви просто в розшуку знаходитесь, знаєте? Мене? В розшуку. Чого? Бо ви не оновили дані.
Слухаємо уважно далі.
Що мене шукали? За що ви мене? Я ж вам кажу, що ви не оновили дані в ТЦК. Розумієте?
Ви не оновили дані.
Луцький районний територіальний центр комплектування.
Що не прийшли
Водія старенької «Шкоди» патрульні поліцейські зупинили біля Луцька на початку липня за перевищення швидкості. Але окрім цього, чоловік отримав ще й протокол за злісну непокору законним вимогам поліцейських. Не показав військово-облікових документів, пояснивши, що лишив їх вдома. В чому ж саме проявлялася злісна непокора волинянина, досліджували вже у суді.
Ну, в такому випадку, якщо ви не маєте при собі якогось документа і просто так, що ви спішили і не взяли, то це за це вас потрібно карати?
Ну, відповідно, ні.
Ні. То чому ви вважаєте, що дана особа, яка проситься, пояснює все і каже, будь ласка, поїдемо. А ви категорично кажете, злісна непокора?
Чоловіка затримали, а заодно і викликали на місце представників ТЦК. Як пояснює патрульний, зателефонував до них зі свого власного мобільного.
А де передбачено ваше право, і воно закріплено в Конституції України чи в законі про Нацполіцію, використовувати ваш особистий мобільний телефон в службових цілях?
Після виклику патрульні доставляють чоловіка до ТЦК і навіть не до районного, яке подало у розшук, а до обласного. Власне, на яких підставах патрульна поліція повезла туди затриманого, суддя Ковтуненко допитується у патрульних.
Чиї вказівки ви виконували при доставці даної особи до обласного ТЦК?
Нічиї вказівки.
Нічиї. Ви стверджуєте, наполягаєте?
Не стверджую, не полягаю, не пам'ятаю.
Ну ви зараз надаєте таку відповідь, і ми з'ясуємо.
Нічиї вказівки. Або не стверджую дані вказівки.
Не стверджуєте. А чому ви особу не завезли тоді додому? Постає питання, якщо ви вказівки ТЦК виконуєте, вони кажуть, везіть сюди його. Хоча це не їхня компетенція, то ВСП займається цими особами. Згідно КУПАП. Але ви везете взагалі, не реагуєте, бо вам сказали. Ви що, таксіст, вибачте мене, то згідно закону ви підкоряєтесь ТЦК?
Якщо водія затримали, то би мали відпустити. Один з патрульних пояснює, відпустили тоді, коли привезли до ТЦК.
Особу було затримано, точно годину не назву, близько 10-ї години, здається. Навіть не так. Десь 10:30, 11 в таких межах, відпущена близько першої години дня.
Ви відпустили особу чи передали її ТЦК обласному?
Передали ТЦК.
А коли ж ви звільнили особу, шановний?
Ви затримали. Коли ж ви її звільнили?
Там написано час звільнення.
Це так звільнили чи передали?
Заслухавши пояснення поліцейських, дослідивши письмові та відеодокази, суддя Віталій Ковтуненко закрив справу щодо водія через відсутність складу злочину.
Явив документи військово-облікові. Знову ж таки, які саме.